Вставай! Старший лейтенант Василь Крапчастий. І так, затриманий. Як твоє прізвище?
Жовток Євген Семенович.
Жовток Євген Семенович?
Да, це що, глухий?
Так, шановний, запитання даю я, а ти відповідаєш.
За що ви мене взагалі затримали?
За те, що ти ночуєш під забором. Я повинен знати, хто ти і що ти.
Я вам нічого говорити не буду.
Так, так, так. Покличте мені сержанта. Зараз ти у нас заговориш. Товариш лейтенанте, ви мене визивали? Візьми наручники і стій коло дверей. Зрозумів. Через п'ять хвилин я тебе покличу і закриєш його в газову камеру. Буде виконано.
Хто це такий?
А що таке?
Та він якийсь такий дебіл.
Це мій брат, Близнюк. Товариш лейтенанте, ось ще один. Як твоє прізвище, ім'я і по батькові?
Жовток Юхим Семенович.
Ага, так значить ви брати.
Да, ми брати.
Сержанте, оцих двох героїв, геморроїв, закрий в камеру. Буде виконано.
Driving me down Woodland Hill. You know it's feeling good, it's overkill. We're smoking, drinking, singing tunes made by love. It's joking, never know I can't get enough. It feels so good. I'm just good, like it's good. Take the liver, Yeah, liver, The record's coming out, I'm back on the road. It's what I love the most, it's overload. I see the fence, my friends, and face like family. It's what I'm living for, you know what I mean. 'Cause it's feeling good, like you should. I'm the sun, take the liver, salvaje, yeah, liver, yeah, liver, I take you with me wherever I go. Liver.